Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Такий же теракт, як і у Крокусі, міг відбутися і у Франції, адже терористичне угруповання ІДІЛ, яке відповідальне за стрілянину у Підмосков'ї двадцять другого березня, намагалося завдати схожого удару і на території цієї країни. Про це пишуть ЗМІ, цитуючи президента Еммануеля Макрона. За його словами, за останні місяці саме ця група вчинила кілька замахів на території Франції. МАКРОН повідомив, що вже запропонував Росії розширену співпрацю з цього питання. Далі цитата. Франція запропонувала російським службам, як нашим партнерам у регіоні, розширення співпраці у боротьбі з тероризмом, беручи до уваги інформацію, доступну нашим службам, так і елементи, які можуть бути корисні росіянам, заявив французький лідер. Але розмовляти щодо цього напряму з президентом Росії Володимиром Путіним МАКРОН не збирається. Він сказав, що контакти здійснюватимуться на технічному та міністерському рівні першочергово. Про терористичні загрози для Європи і співпрацю країн Є С з Росією говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день вам, вітаю всю вашу аудиторію. Дуже радий бути у вас в ефірі.
Навзаєм дякуємо, що ви на зв'язку. Якщо аналізувати теракт в Крокус Сіті Холі, чи можна сказати, що такі самі події загрожують і Європі, зокрема Франції?
Реалії полягають в тому, що терористи, вони кордонів не розрізняють. І вони замість того, щоб, скажімо, акцентувати увагу на якісь там ідеологічних речах, тощо, вони сприймають західний світ весь як ворожий. І, до речі, до цього західного світу вони за традицією причисляють і Росію, періодично звинувачуючи її в тому, що, в тому, що на руках очільників Кремля є кров мусульман, які вони проливають у різних країнах від Афганістану там до Сирії. І тому, звичайно, те, що такий теракт дійсно планувався у Франції і був, там його реальність була висока, це теж ознака того, що вони зараз намагаються активізувати свої дії і йдуть до своїх цілей. Важливо і те, що, власне кажучи, шість західних країн попередили Росію завчасно, враховуючи те, що, зокрема, до Сполучених Штатів в Афганістані з часів, коли вони там були широко присутні, залишили свої, своя мережа для інформаторів.
для спецслужб, враховуючи те, що є дуже міцна англійська розвідка, тобто у них були дані про те, що такий саме теракт, який планувався в Франції, запланований в Росії і запланований на сьоме грудня, вони це вже офіційно повідомили на сайтах своїх посольств, випустили попередження для своїх співгромадян, сказали, що протягом сорока восьми годин цей теракт відбудеться. Тобто це свідчить про те, що західні спецслужби, вони дуже певно, дуже так слідкують уважно за тим, що намагаються зробити терористи. І, на жаль, я думаю, що цей напад не був останнім в той, в тій черзі можливих нападів в різних країнах, які, до яких терористи можуть вдатися.
Якщо говорити про такі угруповання, як ІДІЛ, скажіть, будь ласка, чи є у них, якщо можна так сказати, претензії до України?
Ну, дивіться, вони все ж таки, якщо виходити з того, що вони воюють проти колективного Заходу, і Україна, вона є ж такою складовою частиною, але враховуючи те, що Україна, на відміну від тієї ж Росії та інших провідних західних країн, вона не веде активну політику у мусульманських країнах, тобто вона там не, не влазить в якісь внутрішні конфлікти, в регіональні, намагається істотно впливати на режими в мусульманських країнах, то у нас таких безпосередніх загроз начебто нема. Звичайно, це не привід для того, щоб бути повністю розслабленими і не звертати увагу на цю можливість. Але можна наразі констатувати, що Україна не є в числі пріоритетних їхніх цілей, їхньої уваги і можливих наступних арен для того, щоб вони здійснювали наступні теракти.
Наскільки ефективно європейські країни здатні протистояти терористичним загрозам, зокрема порівняно з Російською Федерацією?
Це дуже добре питання, оскільки дійсно те, що Франція повідомила, що, по-перше, були спроби організувати подібні напади, але вони не реалізувались. По-друге, те, що західні саме спецслужби попередили російських колег і потім вже своїх громадян у відкритому доступі про те, що відбудеться такий напад, важливий напад. Вони навіть сказали, що це будуть міста масового скупчення, зокрема концерти. Тобто це говорить про те, що там дуже уважно слідкують за цим постійно в режимі нон-стоп двадцять чотири на сім за цими загрозами. І це є одним із пріоритетів уваги західних спецслужб. Тобто такі, вони час від часу відбуваються напади такі, але ми бачимо, що дійсно західні країни, вони дуже багато уваги приділяють для того, щоб таким западам, заходам, нападам запобігати і намагаються попереджувати не тільки своїх партнерів, але й країн, які до них ставляться як до ворожих. Ну, це, в принципі, практика спецслужб, коли вони не Коли в тому, що стосується можливих терористичних нападів, вони жодної різниці не роблять між тими країнами, які ставляться для них, до них як до дружніх або до ворожих. Тобто вони цю інформацію передають і намагаються допомогти колегам.
Щодо допомоги, МАКРОН повідомив, що вже запропонував Росії розширену співпрацю з цього питання. Як, на вашу думку, вона може відбуватися, враховуючи позицію Франції щодо російсько-української війни і самої Російської Федерації?
Дійсно, зараз і російські спецслужби, і, зокрема, Путін, як виходець із ка де бе, вони опинились в дуже складній ситуації, оскільки вони дуже довгий час намагалися запевнити росіян в тому, що у них загроза тероризму в Україні фактично повністю ліквідована, і вони зараз ситуацію тримають під контролем. І, по-друге, вони надзвичайно багато уваги звернули на внутрішніх, внутрішніх ворогів, як вони це називали, тобто на противника війни в Україні, на тих, хто там намагався очорнити, як вони казали, російські війська. Тобто там все було у них, те, що називається, на вищ-, на найвищому рівні. Тобто всі ці протести придушувались, кидались люди там в тюрми, затримувались тощо. Але ж те, що застосувалась реальна загроза, ми бачимо, що є великі, величезні проблеми. І дійсно, якщо зараз ми бачимо, що вже три дні пройшло, а такої комплексної цілісної реакції з боку російського керівництва немає. Тобто пройшло дев'ятнадцять годин перед тим, як Путін виступив зі своїм зверненням, і воно було таке досить розпливчате. Там було намагання знову ж таки в Україну притягнути, те, що називається за вуха, коли він казав про вікно в Україну, яке начебто було у тих терористів заготовлено. Але ж ми бачимо, що вони зараз не знають, як реагувати. І, в принципі, у росіян є досвід налагодження саме співпраці між спецслужбами країн, коли е, після нападу одинадцятого вересня е, на, в Америці саме спецслужби Росії і Сполучених Штатів вони почали між собою контактувати більш активно. Ну, тоді російське керівництво воно також заявляло, що країни йдуть в одному фронті боротьби з світовим тероризмом. Росія допомагала Сполученим Штатам в організації транспортування до Афганістану. Тоді це було дійсно нова, нова така якісна ситуація. Але зараз складність ситуації полягає в тому, що російське керівництво десятиліттями запевняло своїх співгромадян, що західні країни їм вороги, що вони роблять все, щоб зруйнувати Росію. А тут виявляється, що саме західні країни попередили з точністю фактично до години і назвали навіть місце, де відбудеться теракт, вони передали ці дані. Вони зараз готові співпрацювати. Саме російські спецслужби, зокрема еф ес бе, вони, те, що називається, прошляпали цей теракт і припустили, ну, допустили до того, що дійсно десятки російських громадян загинули. Тобто вони зараз якось змушені реагувати і В принципі, є надія на те, що, в принципі, буде посилена співпраця саме між спецслужбами. Навряд чи вона відбудеться така суттєва корекція політичної позиції Путіна та його оточення. Ми будемо дивитись за тим, як вона буде найближчими днями дійсно розвивати ситуацію.
Вчора ми спілкувалися з вашими колегами в ефірі детально щодо подій в Крокусі, і вони зауважили про те, що начебто спадає риторика щодо намагання Російської Федерації обвинувачувати Україну в цих подіях. Але сьогодні я вже бачу нові повідомлення, зокрема, секретар Радбезу Р Ф Патрушев після того, як Путін звинуватив в вчиненні стрілянини в Крокус Сіті Холі тих, хто воює з Росією руками київського режиму, заявив, що за терактом стоїть Україна, а не ІДІЛ. Також директор Ф С Б Бортніков бездоказово заявив, що теракт у Крокусі готували радикальні ісламісти, а сприяли їм начебто спецслужби України. Хоча й уточнив, що за замовники, що замовники нападу поки що не встановлені. Як ви вважаєте, чи розгортатиме Кремль ось цю риторику щодо причасності України і наскільки вдало?
Дуже добре питання. Дійсно, ось як, як я тільки що зауважив, що політичної корекції суттєвої і дуже швидкої позиції російських очільників не відбудеться. Ну і саме ці заяви Патрушева та Бортнікова, які ви навели, це підтверджують, тому що для росіян, для російських керівників просто не є можливим жодним чином сьогодні казати, що Україна – це ворог, що вона організовує все. І навіть коли тільки відбулись там лічені хвилини, пройшли після теракту, а вже колишній президент Р Ф Медведєв пише в своєму твіттері, що це замовники з України, вони всі мають бути покарані, включно з політичним керівництвом. Тобто це свідчить про те, що у них така вже налагоджена лінія і дійсно пропаганда, маховик пропаганди це розвернути одномоментно чи навіть за декілька днів не є можливим. Питання полягає в іншому. Тобто зараз росіяни можуть зробити не публічні, але такі дійсно кроки, які ефективні можуть бути. Я саме коли ми кажемо про співпрацю з між спецслужбами з Росії та західних країн. Але що стосується України, то треба все ж таки приготуватися до того, що в публічній риториці певне, ну, ще дов, досить довгий час Україна буде головним ворогом, будуть намагатися шукати українські, те, що називається, вуха там за кожною неприємною подією, яка в Росії відбувається. Але є сподівання на тому, що якщо співпраця між все ж таки в безпековій сфері між спецслужбами на початку Росії та Заходу, вона буде розвиватися, то ця риторика буде поступово пом'якшуватись і, в принципі, вже на протязі декількох місяців зможуть відбутися такі вже помітні корекції.
Пане Андрію, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику. Нагадаю, з нами сьогодні був Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.